Я хочу сказати, що знаходячись на місці керівника і проходячи цей курс, я зрозуміла, що цей курс необхідний абсолютно всім керівникам. Є момент з тим, що я думала, що я можу знаходитися обличчям до обличчя з будь-якою проблемою, яку мені приносить співробітник, з будь-якою задачею, з якою він не може впоратися, а я би мала йому допомогти. Але це було не так. Цей курс дуже сильно підвищив саме цю здатність знаходитися обличчям до обличчя з проблемою і не просто бути разом з нею, а й чітко бачити поетапно, як її вирішити. Також, що не менш важливо, мені сподобалось в цьому курсі, що я відновила в собі здатність передавати задачу через декількох людей. Тобто не напряму одному конкретному співробітнику, і щоб у людей було розуміння, навіщо це робити. Не просто зробити заради того, щоб зробити, а отримати той результат, який був закладений з самого початку мною. Тому для мене це були такі основні мої перемоги. Я дуже рада, що я пройшла цей курс. Я дуже вдячна Sotnikov Group за те, що ми маємо змогу пройти це тут, в Україні, в найшвидші терміни і з найбільшим результатом і якістю. Це дуже цінно і це дуже класно. І я бачу, що це може дуже допомогти керівникам на різних позиціях в цій країні.